Так, на прохання підписника на YouTube закидаю відео органи управління Європардом, Ловолом, ну і більшості китайських міні-тракторів. Основне майже все сходиться, бувають там моменти по блокуванню, передній мості і ВОМі. А так то загалом всі речаги співпадають. Отож, саме перше, педалі. Це педаль щеплення, це педаль газу, це педаль гальм, вона роздільна, ліва, права. І ручний тормоз. Тобто нажимаєш гальма, підтискаєш ручник, все, трактор на ручнім. Щоб зняти, натискаєте, воно автоматично, там є пружинка, відтискає назад. Йдемо далі. Це важіль перемикання швидкостей. У мене йде такий порядок: перша, друга, третя, четверта, задня. Догори це повишена, вниз понижена. Це є ручний газ. Це є гідравліка, тобто навіска. Назад ти підносиш, це нейтральне положення, тобто ти підніс, тут залишено, так і стоїть. Вперед це є опускання. Так само і стосується прицепа. Щодо прицепа розповім зразу, щоб не забути потім. Тут є такий кран під сідушкою. Щоб підняти прицеп, потрібно, тобто під'єднатися до циліндра. Ви піднімаєте литки, навіску, тобто задню, у верхню мертву точку, після чого опускаєте хоча б на 5-10 см нижче верхньої точки. І тоді вже закручуєте кран. Бо якщо ви не опустите, прицеп не підніметься. Принаймні так у мене це працює. Бо було декілька разів на початку я цього не знав і думав, що це якась проблема. Там просто така собі механізм діє такий, що потрібно опустити трохи навіску, тоді закрутив кран, під'єднуєш прицеп і ось цей кран закручуєш. І тоді вже так же само. Підйом, воно підносить, вперед опускає. Йдемо далі. Цей важіль. Ось цей крайній. Це є блокування заднього моста. Воно йде таке на пружині, бачите, воно віддає назад. Це йде ВОМ, також вниз включаєте, це є ВОМ. Вал відбору потужності, ВВП точніше. ВОМ це по, не хочу казати, якій мові, але так всі привикли. І це є вмикання переднього ведучого моста догори. І все, у вас вже передній ведучий міст працює. Також по заводському з цієї сторони йде ще важіль перемикання швидкості валу відбору потужності, але я його залишив під кабіною, бо кабіну я доробляв, обшивку також. І тому він в мене там ззаді схований, я потім його покажу. Отже, Ще по приладах. Ну тут все понятно, це габарит і заднє світло, це повороти, це аварійка, це ближнє дальнє світло. Це замок запалювання. Більше тут нічого такого немає. І основне, що я був забув в попереднім відео, чому я її не скинув, це заглушка. Ось тут є, це вже я доробляв сам. Ну, заводська також тут розташована така червона кнопка, її тягнеш, тросик глушиш. В екстреній ситуації, якщо вам потрібно заглушити, це не рекомендується робити, але все ж таки, якщо вам десь потрібно заглушити екстрено, ви не можете вилізти з кабіни, різні бувають ситуації, це включаєте ви останню четверту передачу високу, зажимаєте гальма міцно і тоді плавно пускаєте щеплення, тобто глушите його примусово. Це в крайньому випадку робити, але якщо екстрено це потрібно, можна так заглушити. Отож, як їхати? Ви приїхали на площадку і хочете подивитися на трактор, але ніколи на нім не їхали. Нічого страшного. Вижимаєте щеплення, тоді у вас буде або на ручці, або на коробці схема передач. Вмикаєте першу передачу, краще почати з понижених, якщо ви перший раз сіли. Включаєте понижену, там другу можна понижену. І тоді плавно пускаєте щеплення без газу. Бо трактор рушить і без газу навіть на другій передачі високій. Головне плавно пускати щеплення. І все. Зупинитися хочете, витиснули щеплення, гальма на нейтральну, все. Ну, принцип такий, як в автомобілі. Так що така історія. І ще момент за ВОМ йду покажу вам. Ось що я казав. Ось цей важіль. Перемикання швидкості вперед і назад. Це вибираєте швидкість. А до цієї муфти під'єднуєте прицеп. Все, кого що ще цікавить, пишіть.